Ну, ти пішов в спортзал нещодавно, місяць відходив, потім приходжу, захворів на три неділі. Потім е, вилікувався, повернувся, потренувався, з'їздив в командировку, повернувся, знову заболів.
Психосоматика.
Е, ти знаєш, виявилось, що так. Ну, я просто вже і до одного лікаря йду, кажу, як так? Мені пояснили, що в тебе просто перенапружена нервова система, і тобі потрібно якось навчитись трошки відпочивати і розслаблятися.
Навчився?
Вперше за, за все життя нещодавно я потрапив на сеанс до психолога. Це мені дуже сподобалось.
Сподобалось?
Мені вже після сеансу такий вау. Фух.
Даш контакт, бо я не можу знайти собі нормального. <laughs>
Добре, без питань, ну, дійсно гарне. Мені дуже сподобалось. Ми десь, мабуть, годину спілкувалися. Мені дали пораду. Ні, навіть не пораду, психологи ж поради не дають. Домашнє завдання. От. І я почав виконувати це домашнє завдання. І я відслідкував, що мій стан почав стан, ну, кращим. Тому що я почав відслідковувати свій емоційний стан протягом дня. Це дуже прикольна практика, вона дуже незвична, але вона мені допомогла.